Викопали цибулю осінньої посадки. Два рядка Радар, два рядка Сибір і 5 рядків Центуріон. У Радара і у Сибіра була тиканка велика, у Центуріона мала, по 250 грамів кожного сорту. Радар і Сибір виросли цибулини більш великі, у Центуріона менш великі, але ж великі теж є. Таким чином, з 250 грамів у Центуріона врожай буде більший. Тому дивіться, кому треба цибуля більш велика, саджайте й тиканку велику. Кому менш велика, і тиканку саджайте невеличку.